Вихід, глава 1. Ось імена синів Ізраїлевих, які прийшли в Єгипет з Яковом. І кожен прийшов зі своєю родиною: Рувим, Симеон, Левій і Юда, Іссахар, Завулон і Веніамин, Дан і Нефталим, Гад і Асир. Всіх же душ, які вийшли з лона Якова, було 70 душ, а Йосиф вже був у Єгипті. Та помер Йосиф, усі його брати й увесь той рід. А сини Ізраїля все народжувалися і зростали, вони множилися і стали дуже-дуже численними, і земля була сповнена ними. Та над Єгиптом став новий цар, який не знав Йосифа. І він сказав своєму народові: «Ось рід синів Ізраїлевих численний і сильніший за нас. Тож давайте перехитримо їх, щоб не множилися, щоб вони, коли прийде до нас війна, не пристали до ворогів і не воювали з нами, та щоб не покинули землю. Тож вони настановили над народом наглядачів над роботами, щоб гнобили його примусовими роботами. І він збудував фараонові міста-склади Пітом і Рамсес. Та чим більше його пригноблювали, тим численнішим він ставав і все більше поширювався. І ті відчували огиду до синів Ізраїлевих. Тож єгиптяни безжалісно змушували синів Ізраїля важко працювати, гірким робили їхнє життя важкою працею з глиною та цеглою, з всякою роботою на полі та всякою іншою працею, до якої змушували їх силою. І звернувся єгипетський цар до єврейських повитух, ім'я першої з них Шіфра, ім'я другої Пуа, і сказав: «Коли допомагаєте єврейкам, то спостерігайте за родами. Якщо буде син, вбивайте його, а якщо дочка, то нехай живе». Та повитухи побоялися Бога і не робили так, як звелів їм єгипетський цар. Вони залишали живими і хлопчиків. Тож єгипетський цар покликав повитух і запитав їх: «Чому це ви так робите, залишаєте живими хлопчиків?»
А повитухи відказали фараонові: «Єврейки не такі, як єгипетські жінки, бо вони сильні і народжують перш, ніж до них прийдуть повитухи». І Бог чинив добро повитухам, а народ множився і ставав все численнішим. Оскільки повитухи боялися Бога, то він збудував їхні доми. Тоді фараон наказав усьому своєму народові, кажучи: «Кожного сина, який лише народиться, кидайте в Ніл, а кожну дочку залишайте живою».